Сьогодні 2 квітня, середа. Спробуй у хвилині тиші налаштуватися на добре слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з 12, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но». І, доторкнувшися до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви».
Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека.
Сьогоднішнє євангельське читання показує нам, що Христу також не є чужими скорботи та тривоги. Він, як і кожна людина, не бажає собі страждання чи терпіння. Тому і просить Отця, якщо це можливо, віддалити від нього те, що з ним невдовзі має статися. Проте покірно приймає волю Отця. Адже на те Він і був посланий у наш світ, щоб через страждання Божого Сина визволити всіх людей від вічної загибелі. А як зустрічаю я те терпіння, яке випадає на мою долю? Чи вмію щиро попросити Бога про допомогу? І чи вмію смиренно прийняти те, що неминуче? Господь також добре знає і розуміє слабкість людини, яка випливає з її природи, зазначеної гріхопадінням. Слабкість, що може призвести до переляку, розчарування, розгубленості, відчаю. Тому закликає своїх учнів молитися, щоб не впасти в спокусу від видимого безсилля Христа перед Його ворогами. Самого Ісуса під час молитви укріплював Божий ангел. А чи усвідомлюю я свої слабкості і потребу у Божій допомозі?
Перед обличчям агресії та насильства своїх ворогів Христос не відплачує їм тією ж самою монетою. Навіть зціляє пораненого у сутичці слугу первосвященика. Але це його миролюбство і відмова від насильства не є ознакою страху чи боягузтва. Навпаки, спокійно та гідно йде назустріч своїй долі. Заради кожного з нас, учнів і ворогів, знайомих і зовсім чужих, також і заради мене.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з 12, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?»
І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но». І, доторкнувшися до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека.
Боже, навчи мене гідно приймати ті випробування, які випадають на мою долю. Будь ти сам моїм взірцем, а твій ангел нехай укріпляє також і мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.